У Василькові, що на Київщині, пошук 16-річної дівчини завів поліцейських до лісу. Батьки 11 травня повідомили, що їхня дитина зникла. Дівчину шукали впродовж тижня, але виявили її вже померлою. Підозра впала на хлопця загиблої. Вже під час слідчого експерименту він розповів, як сталася трагедія.
Я її, виходить, притиснув лівою рукою, схопив за талію і притиснув до себе, щоб вона успокоїлась. І в цей момент я переборщив сили, права рука оказалась у неї на горлі, і вийшло так, що я її придавив.
Ховав тіло дівчини затриманий разом із другом. Її покинули в місцевому лісі, де закидали сміттям і великою дерев'яною балкою. Від оточення пари слідчі дізналися, що вони часто сварилися через ревнощі. До слова, спільники забрали у дівчини мобільний та прикраси, які здали до ломбарду.
Также проводятся дальнейшие мероприятия по установлению мотивов и причин совершения данного жесткого убийства.
Правоохоронці з'ясували, пара неповнолітніх зустрічалася більше року. Разом вчилися у ПТУ, а потім у вечірній школі. Помічнику затриманого юнака також 16 років. За даним фактом провадження відкрили за трьома статтями – умисне вбивство, приховування злочину та крадіжка. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.